Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Ліквідація наслідків повені на Херсонщині відкрила чимало нових імен. Добровольців, які рятували людей і тварин, а також тих, хто у будь-який спосіб підтримував постраждалих від російського теракту на Каховській ГЕС. Серед таких і герой нашої першої історії – волонтер і музикант, який виконав гімн України на даху затопленого будинку. Соло на саксофоні посеред повені. Це відео із Херсона багатьох зачепило заживе. Воно про те, що ми відчували в ті трагічні дні. Нас ні за що не зламати і не потопити. Хлопця на даху звуть Андрій Левіщенко. І у Херсоні він опинився не випадково.
Я волонтер і приїхав в Херсон в цей період часу своїм човном.
Андрій приїхав до Херсона з Києва, співпрацював із поліцією та допоміг вивести із зони затоплення сімох людей, серед яких була і неходяча вісімдесятирічна жінка. У місцях бойових дій він бував і раніше, але побачене у Херсоні вразило його до глибини душі.
Це жах. І розуміючи, що люди залишилися без домівок, потрібно було їм в короткий час куди-небудь тікати, це, звісно, жах, я не уявляю. Люди, які пережили окупацію, пережили обстріли, їм довелося переживати підтоплення. Це дуже страшно. Дуже, дуже, дуже жалко людей.
Коли емоції переповнюють, Андрій бере до рук саксофон. Загалом він не дуже балакучий, і часом за нього говорить музика. Від початку повномасштабного вторгнення Андрій з волонтерською місією побував у багатьох гарячих точках країни. Об'їздив Схід та Південь, Бахмут, Костянтинівка, Краматорськ, Ізюм, Слов'янськ.
Коли ти приїжджаєш до людей і ти бачиш від людей вдячність, то ти розумієш, що це потрібно робити і потрібно людям допомагати.
А це вже Харківщина. Сюди Андрій не раз приїздив у волонтерських справах. Тут його «червона калина» була такою душевною, що підспівували усі.
Волонтерство – це покликання, а саксофон – хобі, зізнається Андрій. У дитинстві він закінчив музичну школу за класом кларнета. А на саксофоні вивчився грати порівняно недавно, під час пандемії, без наставників, самотужки. Особливо Андрій любить народні мелодії та класику. Композицію, як і місце, обирає за покликом серця, завжди спонтанно, але точно знає, де в майбутньому неодмінно має зіграти. Вірю, ми все витримаємо. Україна переможе. А мелодії Андрієвого саксофона лунатимуть у багатьох звільнених від ворога наших містах. Коли батько і син разом ідуть на війну, це найсильніший прояв їхньої єдності. Одна безстрашність на двох, одна майже генетична мужність і вибір шляху. У кожного свій, але все одно єдиний. Відомий банкір і спортсмен Андрій Оністрат та його син Остап не чекали повісток із військкомату. Обидва прийняли війну як виклик для справжніх чоловіків та добровольцями пішли на фронт. І кожен уже віддав батьківщині по максимуму. Остап – своє життя, а Андрій – улюбленого сина. І в тому є найвища жертва і неймовірний біль. Здається, доля легко піднімає його на хвилі успіху. Відомий банкір, мотогонщик і бігун, віце-президент Федерації триатлону, популярний коуч та блогер Андрій Оністрат. Він став відомим усій країні. І не в останню чергу ще і як автор книги про щасливу родину та батько шістьох дітей. Остап із його синів найстарший.
Колись я біг у дві тисячі десятому році марафон у Нью-Йорку. Щось я ліг поспати чи щось, щось. Коротше, я зайшов в номер, де вони жили з, зі своєю старшою сестрою, а він сидів на а, ліжку, він замовив креветки, їв креветки і казав: я сьогодні буду як тато. Йому тоді було дев'ять років.
Спогади повертають Остапа, і Андрій, всупереч загибелі сина, відчуває їхній з ним тісний зв'язок. І при цьому визнає, син вже не належить йому, як раніше. Він вийшов із тіні знаменитого батька.
Він хотів вийти з-під мого крила і хотів йти в ССО. В ССО або в ГУР.
Він хотів приймати участь в штурмових боях. Він хотів перевершити мене. І мені здається, це була його основна мотивація. Він завжди погоджувався на любі задачі. На самі складні, самі небезпечні.
За рік війни двадцятиоднорічний Остап з ідеалістичного юнака перетворився на сильного чоловіка і воїна. Він став витривалим і ретельно вивчив зброю та екіпірування.
Остап, ну ти виглядаєш як заправський воїн. Особливо в цих поюзаних штанах.
Внутрішньо Остап також став іншим.
Він гарно розбирався у зброї. Йому достатньо було просто там доторкнутися до автомата, щоб зрозуміти, в якому він стані. Він хотів штурмовиків. Знаєте, таким мотивом, плюсом, я не знаю. Він став відкритим, він змужнів, він, він став чутливим.
Піти на війну Андрій і Остап вирішили ще у перші дні повномасштабного вторгнення. Але величезна черга в Подільський військкомат і власні пошуки шляху, як бути найбільш корисним, лишили час, аби ще раз усе зважити.
На що я йому сказав: слухай, зараз такий час, коли кожен, кожний чоловік має таку можливість себе проявити, і ну, це вибір кожного. Він сказав: добре, тоді я готовий.
Уже навесні двадцять другого року Остап Оністрат пройшов курси загальновійськової підготовки і курси радіотелеграфістів. І як аеророзвідник з першого червня був доправлений в розвідроту на Ізюмський напрямок, а потім під Запорізьку АЕС.
Так сталося, що він в цей момент почав проситися, щоб перевестися туди, де воюють, де йде робота. Від нього виникла ідея, щоб ми, щоб я теж туди перевівся, щоб ми послужили разом.
У той час старший Оністрат уже служив на Харківщині, тож не без труднощів обидва, і батько, і син, нарешті добилися переведення на передову під Вугледар у шістдесят восьму окрему єгерську бригаду, де Андрій керував підрозділом, а Остап служив під його керівництвом оператором еф пі ві дронів, надшвидких і надчутливих в управлінні приладів, здатних знищувати навіть броньовану техніку ворога. Аби скерувати дрон, Остап вирушав на точку запуску на лінії зіткнення і завжди ризикував собою.
Жили в одній кімнаті. Останній час багато говорили. Кожен день перед сном. І Якось днів за п'ять. Якось так вийшло, що я його перестрів в коридорі. І так обійняв якось. Завмер він в мене в руках. І я йому сказав, що я його дуже люблю. Він сказав, я тебе теж.
Остап, як і батько, волів жити на максимумі сил та можливостей. І попри існуючу небезпеку, все одно шкодував, що він не в піхоті, не штурмовик. першого червня, у річницю служби, дуже хотів підбити дроном російський танк. А коли не знайшов його, сподівався, що це станеться наступного дня. Але другого червня на бойовій позиції Остапа вистежив ворожий дрон «Камікадзе».
Взяв телефон і побачив в сигналі від е, комбріга другої, другої бригади. Мес він був надиктований. Я його став слухати. І він сказав, що я знаю, що там у вас стався випадок, я можу направити свого медика на евакуацію. І в мене в серці щось йокнуло. Я перезвонив керівнику групи, з яким він йшов. З першого разу не дозвонився, з другого разу дозвонився, і він мені каже, що був прильот і що малого більше немає.
В останню путь Остапа провели у Києві. Андрій Оністрат знову повернувся на передову. У своєму Facebook він пише, що це вкрай важко і що його тягне на місце загибелі сина. Він не знає, що саме там робитиме, але буде приходити знову і знов.
Він хотів бути крутішим за мене. І робив це не показово. Він хотів, щоб я визнав його як героя.
Олексій Наговіцин – бойовий медик тридцять шостої бригади морської піхоти. На полі бою його руки врятували понад чотириста військових, більшість з яких були у важкому стані. Далі був завод Ілліча, Азовсталь, полон і одинадцять місяців тиші. Чоловіка майже ніхто не бачив через те, що російські військові утримували його в одиночній камері. триста тридцять днів самотності, знущань та зневіри. До України Олексія повернули в критичному стані з наднизькою вагою – тридцять вісім кілограмів. Про те, як не збожеволіти, боротися та повернутися до життя. Далі в історіях війни.
Він крокує центральною площею Києва, усміхнений, але втомлений. Його помічають перехожі, підходять потиснути руку та дякують за службу. Бойовий медик вже легендарної тридцять шостої бригади морської піхоти Олексій Наговіцин пригадує, стати військовим лікарем мріяв з дитинства.
Так, мрії здійсняють, здійснюються, будьте з ними обережніші. Моя мрія здійснилась. Я став медиком, лікарем, став військовим лікарем, потрапив на війну. Але от про полон не згадував.
Повномасштабне вторгнення Олексій зустрів на позиціях під Маріуполем. Того ж дня кількість трьохсотих уже була чималою. На відпочинок часу майже не було. Разом із водієм екіпажу намагалися вести списки поранених, але після чотирьохсотого врятованого бійця список закинули. Далі були бункери заводу Ілліча та Азовсталі.
Полон розпочався вісімнадцятого травня з е, заводу «Азовсталь». Але голодувати ми, ми почали раніше. Ми ще почали голодувати наприкінці березня, початку квітня. Тому що не було припасів, не було постачання. Е, годували нас ще на Азовсталі погано, тому що було, була велика кількість людей, а припасів запасів обмаль. Ходили на бойові, ходили на завдання, витягували хлопців з завалів.
Мама хлопця пригадує, як писала йому довгі повідомлення, а у відповідь отримувала лише тільки плюсики. Вона добре запам'ятала останню з ним розмову.
Він мені сам позвонив об одинадцятій годині вечора і сказав: мам, ми виходимо в полон, не буде зв'язку. Але через три місяці нас обіцяли повернути. Ну, чекали ми не три місяці, а одинадцять місяців. З травня по двадцять перше вересня, коли був обмін двісті п'ятнадцять чоловік, вийшли хлопчики, і тоді я перше повідомлення і останнє отримала двадцять першого вересня, що він живий, знаходиться в Оленівці. Все. Більш нічого я не знала. А єдине, що ще хлопці повідомили, що дуже критичний низький вага в нього, стан тяжкий, дуже схуд.
триста тридцять днів Федора чекала на свого сина, бодай на якусь вісточку від нього, але все марно. За цей час вона пережила два мікроінсульти. Нервове виснаження було таким, що інколи жінка вже геть втрачала надію.
Хлопчики, які виходили з полону, були обміни. Рідко, але вони були. Осінню були обміни. Я з хлопчиками, з дівчатками виходила на зв'язок, але ніхто його не бачив в полоні.
десятого квітня дві тисячі двадцять третього року Олексія обміняли. Свій перший дзвінок на волі він зробив матері.
Пам'ятаю, що це було пізно. Він подзвонив і сказав: мам, я вдома, я в Україні. І я питала, чого ж я тебе ніколи не бачила, не чула, чого тебе ніхто не бачив. Він каже, я був в одиночці.
Дуже багато часу. Каже, через те ти мене не могла бачити, верні, ніхто не міг бачити мене з хлопців. У нього дуже був тяжкий стан, коли його повернули. Давлення було високе, ну, поранень багато, спини, травми. Він зменшився на зріст, е, травми обох колін. Е, в нього е, чомусь е, щитовидка, в нього там дві кісти обнаружилось. У нього фіброз легенів, вона взагалі нічого не було. У нього глухота на вухо повне одне, у нього впав зір. У нього було воспалення мозку.
Олексій не любить згадувати полон, занадто болючі спогади. Каже, що там звикнути можна до всього, окрім відсутності зв'язку з рідними.
Під час війни мені неодноразово приставляли зброю до обличчя, до голови, щолкали пустим е- кулаком. Тому до цього я звик, до війни, до вибухів. Найскладніше було це зв'язок, це його відсутність.
Свій двадцять дев'ятий день народження він зустрів на полі бою, тридцятий у полоні, а наступний мріє відсвяткувати вже у вільній та по-справжньому незалежній Україні. Він і досі продовжує реабілітацію та дякує своїй мамі за віру в нього.
Я матерям побажаю і всім рідним, хто чекає з полону своїх дітей, чоловіків, побажаю терпіння, в першу чергу терпіння і берегти своє здоров'я, бо вони потрібні їм, коли вони повернуться з полону.
Сонце, я дома. Я в Україні. Слава Україні!
Велика подяка та шана бійцям, які не жаліють себе, боронячи нашу рідну Україну. Вічна слава тим, хто віддав найдорожче за наш спокійний сон та мирне майбутнє наших дітей. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.